Тепер у роздріб кожною її частиною. Моя мама, котра розпродала згодом усі його речі, і котра живе громадянським шлюбом з якимось дятлом, ховає від мене всі свої згадки, зітхання старечі, зачиняється на ніч від мене, щоби я не підслухав їх раптом. Він і досі торкає мене своїм кашлем, ніби шипами. Приходить до мене вві сні і дивиться чорним оком, і я знаю, найгірше, що у нас є, це наша пам'ять. Ні, найтяжче, що у нас є, це наша пам'ять, а найгірше, що вона вже тяжчає з кожним роком. Він називає мені імена лікарів, які його вбили. Сидить на ліжку напроти, закликає до помсти, каже мені: малий, у тебе немає ні злості, ні сили, ти їм здав свою злість, мов провідникові постіль. У тебе немає, малий, ні спадщини, ні країни, і всі твої друзі, малий, згоратимуть, мов комети, блукатимете, як цигани, зникнете, як караїми, раз уже все прогнило, спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти їх голоси на сходах? Будильники, окуляри, теплі щоденні предмети, вирви їхні серця, назавжди спинивши подих, спали їх разом у ліжку, ніби старі газети. І я дістаю бензин і міцні корабельні канати, розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне, і знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який заповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої, погано, коли їх поява на тебе тисне. Ця влада посилює мені любов до холодної зброї, ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, в якій виживання вважають талантом, де вся твоя біографія, список боргів і трупів, називає мене тепер злісно вбивцею, симулянтом. Опитує свідків, які вціліли, шукає рештки отрути. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом, хай потопом заллється вулиця Кам'яниста, хай з'являться миротворці і випалять чорним напалмом гарячі електростанції монотонного міста. Хай вони тепер спробують усе це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні сумні коливання. Сонця священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування.